Ще раз добрий день для тих, хто щойно під'єднався. І сьогодні ми на нашій онлайн-зустрічі, на нашій лекції будемо е, говорити на тему «Сторіччя боротьби, що триває, День Збройних сил України, пам'ять, герої та наша відповідальність». Е, ми проводимо цю лекцію четвертого грудня, але присвячена вона даті шостого грудня, Дню е, Збройних сил України. Е, у нас е, на лекції е, присутній викладач дисципліни захист України, учасник бойових дій, полковник у відставці Зоркін Роман Юрійович. Також в наш, у нас є запрошений гість, е, майор Невойса Артем Валентинович, теж учасник бойових дій, льотчик-винищувач другого класу, старший викладач кафедри льотної експлуатації бойового застосування літаків ХНУПС. Е, сьогодні е, вітаю вас е, з, зі святом, яке невдовзі буде, е, День Збройних сил України. Е, це день наших захисників, е, це день тих, хто зараз забезпечує наше право жити, вчитися та мріяти у е, нашій вільній е, суверенній державі. Ми живемо, живемо в час, коли історія не в книжках, а вона зараз поруч із нами. Ми є самі творцями цієї історії і також основними творцями в такий час є наші захисники нашої держави, нашої України. І сьогодні на цій лекції ми віддамо шану тим, хто творить цю історію. Наше завдання – це усвідомити значення нашої армії, пам'яті про героїв та роль молоді в будуванні майбутньої нашої України. Декілька витягів з історії. Це День З С У шостого грудня. Україна відзначає відповідно до постанови Верховної Ради України від дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У когось є якісь звуки. Зараз. Чи добре мене чути, скажіть?
Так.
Так. Дякую. Е, так, особлива близька нам історія, е, яка пишеться нами, почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, коли е, почалася, почалася справжня війна за незалежність. Е, сьогодні наша армія пройшла значну трансформацію завдяки цим е, історичним е, е, переломам. І е, від радянської армії ми вже перейшли до сучасної армії, яка співпрацює зі світом. І я хочу надати слово е, нашому е, гістю, це Артем Валентинович, майор Невойса. Він е, учасник бойових дій та льотчик-винищувач другого класу. Прошу, вам слово.
Так, е, всім доброго дня, мене добре чути, надіюсь. Е, так, дивіться, трішечки розповім про себе. Я льотчик винищувач, як вже сказали, на літаку Міг двадцять дев'ять, виконував усі можливі польоти на цьому літаку з нанесенням усіх нам відомих засобів ураження як по землі, так і по повітрю. Ем, такої великої історії про себе не дуже сильно хочу розповідати. Так, тому розповім трошечки про місце моєї служби, де я зараз. Зараз трошечки починається формування, так би мовити, сучасних, сучасного навчання, тому більш приглашають, запрошують, точніше, молодих фахівців, які це пройшли та можуть допомогти майбутнім пілотам сформувати з них майбутніх льотчиків. Тому розповім трошечки історію. Багато наших українських героїв пали смертю під час цієї війни та інших збройних конфліктів. п'ятдесят шість випускників нашого льотного факультету отримали звання Героїв України під час боїв з російським агресором. Також тридцять чотири герої віддали своє життя за Україну та нагороджені орденом «Золота зірка». Особливо хотів би зауважити, що є, ну, немало, але і, так би мовити, на, на всю авіацію не так багато пілотів, які віддали дуже багато своїх сил. Це перший, це льотчик-винищувач Ворошилов Вадим, це мій командир ескадрилі в минулому, Герой України. Також є Ростислав е, який виконує польоти на Су двадцять п'ять, е, також Герой України, а також е, один з таких пілотів, який пройшов е, немалий шлях, е, е, повний кавалер ордену Богдана Хмельницького та посмертно, на жаль, Герой України Владислав Риков, в честь якого названа навіть е, навчальна бригада двісті третя наша, яка, так би мовити, е, навчає наших е, майбутніх е, льотчиків, е, курсантів, е, які проходять свої перші тернисті шляхи, щоб е, стати майбутнім льотчиком, винищувачем або штурмовиком, або, як зараз вже повітряні сили переходять, точніше авіація повітряних сил переходить на льотчиків м, багатофункціональних, який може і наносити удари як по повітрю, так і по землі. В принципі, якщо є якось, якісь питання, буду радий почути. Дякую за увагу.
Чи є у вас е, вже якісь питання до нашого гостя? Так, є. Крістіна Мілешко.
А, Так, я маю до вас питан- е, питання, пане Артеме, е, на яких типах, видах літаків ви брали а, безпосередню участь? Чи це тільки наші українські літаки, чи це ще, можливо, були якісь іноземні види?
Е, ну, під час війни тільки приймав на наших літаках на Міг двадцять дев'ять, але також е, виконував польоти на західних літаках за кордоном. В яких країнах і на яких літаках, <laughs> вибачте, сказати теж не можу. Але зараз е, дуже інтенсивне навчання проходить і за кордоном, е, як в Канаді, в Франції, Великій Британії, в Америці, навіть нашого сусіда е, Румунії. Тому зараз випускники вже випускаються після четвертого курсу та прямують вже за кордон, де вже опановують західну техніку.
Так, дякую. Чи є ще питання у нас?
Дякую вам за відповідь. І, і ще одне: от е, перед бойовим вильотом, а, під час бойового завдання, от що для вас є найважчим? Налаштуватися морально щодо виконання бойового завдання чи фізично?
Е, дивіться, коли тільки почалась війна, то взагалі було тяжко усвідомити, що ти реально виконуєш е, бойові завдання, тому що це трошки <laughs> така, ну якби так сказати, я думаю, напевно, всі так вважали, що Був страх перше, перш за все, тому що ми, в принципі, якби готові були воювати, але щоб е, знищувати когось, ну, напевно, що ні. Але перші вильоти були складні, але, знаєте, потім вже десь після третього, четвертого, п'ятого ти входиш в це русло і ти навіть не, вже не задумуєшся. Тобі просто приходить задача, ти її оцінюєш, готуєшся і просто йдеш її виконувати. Нічого лишнього, просто пуста голова, яка повинна е, знати те, що тобі потрібно зробити.
Кто, Аня?
Добре, дякую.
И кто?
Зараз у нас е, ми чуємо якогось е, маленького, можливо, пілота.
Ты. Я! Я читаю на пяти, а то я здесь.
Будь ласка, Анна Гринько, будь ласка, вимкніть, будь ласка, звук, якщо це не питання.
Я читаю на пяти.
Так, а в мене є тоді таке питання. Якщо е, ось е, я коли е, був маленький, то я теж мав мрію е, е, стати льотчиком. Я називав це самольотником. Е, підкажіть, будь ласка, е, як е, до цього йти? Е, ось якщо, о, можливо, в наших здобувачів е, якесь виникло таке е, бажання е, та відчули таку тягу до е, цієї справи, е, як е, воно має відбуватися? Куди треба е, звертатись? Чи як, можливо, розкажете свою особисту е, історію, як ви стали е, льотчиком, винищувачем, особ-, ос-, особливо цікаво.
Я, я зрозумів питання. Ну, перш за все, напевно, це, так би мовити, родина, тому що в мене батько теж військовий, теж льотчик, але не на літаку, а на вертольоті.
Угу.
Але він вже давно пенсіонер, тому що в нього були проблеми зі здоров'ям. І я після школи пішов в військовий ліцей, по-перше, <laughs> провчився там.
Угу.
Потім думав поступати теж військове, але якось трошки щось передумав і пішов в цивільний вуз, провчився там рік, а потім дві тисячі чотирнадцятий рік почалась війна, і я якось так, мене трохи перемкнуло, я вирішив теж стати військовим. Хотів, хотів <laughs> взагалі бути моряком, але так вийшло, що цікаво, ну, цікаво були і літаки, і кораблі, але так більш був схильний до літаків, тому просто пройшов комісію, пройшов, здав заліки, фізо і попав.
Угу.
Е, Зараз, е, що поступити, в, мо- взагалі, е, я вважаю, легше, тому що коли я поступав е, в вуз, взагалі набирали по двадцять, по двадцять п'ять людей, був конкурс по сорок, по п'ятдесят, по шістдесят людей на місце. Зараз е, конкурс не такий великий, М, я думаю, десь три-чотири людини, може до п'яти на місце, і набирають е, до, від сорока до шістдесяти лю- людей, це тільки на літаки. І десь приблизно така сама цифра і м, льотчиків на вертольоти. Е, Поступати, зв'язатись, е, я думаю, у всіх вже <laughs> двадцять перше століття, є інтернет, ви заходите просто на головний сайт нашого університету, там є мобільні телефони, зв'язуйтесь, е, і вас керують, е, коли, як. Ви можете навіть прийти на день відкритих дверей, е, вам, ви, ви, так би мовити, більше побачите, можливо, вас покажуть, покажуть вам тренажери, на яких е, виконують польоти першого, чи- ну, першоначальне е, навчання на літаках Ел тридцять дев'ять, і Міг двадцять дев'ять, і навіть є вже, ну не вже, вже як, напевно, два, ро-, два роки вже є навіть тренажери західних літаків, на яких теж можна тренуватися.
М, Дякую. Підкажіть, що таке? Ось е, я вчився у загальноосвітній школі, е, я сам е, родом з міста Куп'янськ, і там була четверта школа, в якій я навчався, е, і е, вона була імені е, Х- Героя Радянського Союзу Хімушина, е, який е, скерував е, свій літак е, на склад е, бойової е, м, ворожої техніки. Е, Підкажіть, будь ласка, чи навчають героїзму е, наших льотчиків? Чи це вже за покликом е, душі йде? Як е, в таких е, ситуаціях от, е, людина приймає е, для себе такий е, тяжкий е, м, вибір, але е, задля своїх побратимів, задля свого народу?
Угу. Ну, дивіться, е, зараз вже трошки не така війна, яка була е, в тому столітті, це по-перше. По-друге, е, виховання, виховання патріотизму і виховання, так би мовити, свідомості е, і виконання своїх е, бойових завдань і тому подібне. Я вважаю, що це одна з таких, напевно, головних рис, яка повинна бути. І, ну, напевно, диві- якщо ти вже вирішив стати, і не неважливо, я вважаю, там пілотом або моряком, або якимсь стрільцем, або водієм танку і тому подібне. Якщо т- тобі перед тобою стоїть задача, яку ти повинен виконати, і якщо в тебе є, з- ну, не є, а в тебе повинен бути шлях, е, який можливий, для виконання цієї зада- задачі, наприклад, інший для збереження свого е, складу або збереження свого літака, або корабля і тому подібне, ти, звичайно, будеш ви- вибирати його.
Можно будет взять, чтобы мне хотя бы раз показать.
Але бувають такі ситуації, наприклад, коли вже, наприклад, у мене була одного разу така ситуація, коли був літак підбитий і прийшлось е, відводити його в ліс, тому що вже й була мала висота і катапультуватись. Це не, не я не кажу, що це таке часто і буває, але буває таке, що приходиться чимось жертвувати, чимось, чимось жертвувати, так.
Дякую, зрозуміло. Ось е, я ще хочу наголосити на тому, щоб е, всі наші е, слухачі, всі наші здобувачі і е, хто е, е, зараз живе в нашій державі, теж е, е, пам'ятали наших героїв, е, пам'ятали, звідки вони родом. Якщо у вашому місті або селищі є такі видатні люди, то не забувайте, навіть якщо ви за кордоном, де ви е, буваєте, е, то е, прославляйте їх, розказуйте ці історії, е, говоріть про цих героїв і е, розказуйте своїм дітям, е, можливо, е, дітям, які у вас будуть пізніше. Е, не забувайте е, пам'ять наших героїв, бо е, немає майбутнього у тих, хто не пам'ятає своєї історії. Кожне місто, кожне село, кожен дім. Е, пам'ятайте про це і е, поширюйте цю інформацію, і пам'ятайте, які герої в нас є, які нам навіть близькі, які наші побратими і навіть можуть жити поруч, бути вашими сусідами. Ще е, хочу надати, е, якщо питань нема. До Артема Валентиновича більше питань нема. Тоді хочу надати слово нашому викладачеві, е, теж учаснику бойових дій, е, підполковнику у відставці Зоркіну Роману Юрійовичу. Роман Юрійович, ви на зв'язку?
Да, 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 дякую. Доброго дня. Дякую за можливість виступити. Е, Дякую нашому гостю за те, що він е, відгукнувся і приєднався. Е, Стосовно свого виступу, я б хотів би більше звернути увагу на наше місто, місто Харків. Е, Я впевнений, це рідне місто для багатьох із присутніх. М, Всі ми знаємо, що двадцять четвертого лютого розпочалось повномасштабне вторгнення, і саме Харків е, став однією із головних цілей <clears throat> ворога. Е, З перших е, хвилин ми вже це відчули. Е, Відчули це і в першу чергу наші військові об'єкти, на жаль, і цивільні. <clears throat> Російські пропагандисти, якщо ви пам'ятаєте, вони провокували, що достатньо декілька годин, щоб захопити наше місто. Але завдяки діям українських захисників, самих громадян, які стали на захист його, нам вдалося зупинити і не дати можливість захопити наше місто. Хоча ворог зміг захопити приблизно десь тридцять два відсотки нашої території Харківської області, а це достатньо населених пунктів. Але, ще раз підкреслюю, ворог помилився в своїх цілях. Наше командування прийняло правильних і своєчасних заходів, самі військові і мирне населення, які відразу в перші дні пішли до військкоматів і записалися в тероборону і прийняли активну участь у захисті нашого міста. І тому ви всі знаєте, що шостого березня дві тисячі двадцять другого року наше місто отримало, йому було присвоєне звання «Місто-герой». десять міст тоді отримало в березні двадцять другого. В цьому році ви, можливо, чули, що першого жовтня на День захисників і захисниць України ще шістнадцять населених пунктів України отримали теж статус «Місто-герой». Це в першу чергу заслуга нашим і військовим, і цивільним у захисті суверенітету, територіальної цілісності, також стійкість, героїзм проявлено під час захисту, підкреслюю, другого міста за чисельністю в Україні. Харків йде другим після Києва. Це таке велике місто, але єдиний мінус ще це те, що ми поруч з нашими колишніми братами, як ми їх тоді називали. Що стосується нашого Харкова, на жаль, за весь час повномасштабного вторгнення більше двадцяти одної тисячі разів було обстріляно наше місто і область. Це за даними нашого керівництва обласної військової адміністрації. Понад півтори тисячі ракет, півтори тисячі кабів, це не враховуючи градів, які теж доставали до міста Харкова, поки ми не відсунули їх після шостого вересня, коли розпочався стрімкий контрнаступ, і нам вдалося звільнити значну частину Харківської області і відвинути ворога від самого міста. Внесок Харківщини в перемогу, він дуже величезний, і в першу чергу це успішний захист самого міста Харкова, це блискучий контрнаступ в вересні двадцять другого року, і це призвело до підняття морального духу українців і деморалізація російських військ, коли вони почали відступати. І в подальшому це призвело до звільнення нашої території в Херсонській областях і так далі. Збройні сили України сьогодні є таким найнадійнішим гарантом безпеки нашої держави. Тому саме напередодні свята Дня Збройних сил України я хочу подякувати всім військовим, які сьогодні проходять службу в Збройних силах України, в силах оборони нашої держави. Хочу вас, всіх присутніх, попросити шостого грудня. Я впевнений, що в багатьох родинах є військові, є знайомі, сусіди. Дуже багато зараз військових проходять службу. Тому не забудьте їх привітати з цим святом. Якщо людина, на жаль, вже загинула, а таких теж багато, відвідайте їх, згадайте їх, покладіть квіти на могилу. Наша головна задача – не забувати ці, цей героїзм, інколи за рахунок свого власного життя, який поклали на алтар перемоги. Тому я ще раз нагадую вам, привітайте, привітайте зі святом, подякуйте їм за те, що ми кожного ранку просипаємося, що ми живі, про захист наших домівок. І нехай Господь Бог береже наших військових, і вони повинні пам'ятати, що на них чекають вдома. Тому нагадайте їм про це. І ще хочу сказати стосовно сьогоднішнього дня. Сьогодні в двох групах у мене було вже заняття. Нагадую, що сьогодні є ще одне військове свято. Це День ракетних військ та артилерії. Саме сьогодні, четвертого грудня, і сьогодні у нас є День Варвари. Вона є покровительницею артилерії. Тому саме сьогодні, в День Варвари, і ми святкуємо День ракетних військ і артилерії. Гроза така, да, наша потужна е, сила. В принципі, е, у мене все. Дякую за увагу.
Дуже дякую.
Дякую.
Скажіть, чи є якісь питання у вас? Здобувачі?
Немає.
Дякую за увагу.
До Романа Юрійовича питань немає. Дуже дякую вам.
Е, Роман Юрійович е, вже сказав, що треба пам'ятати, треба дякувати. Не забувайте про це, будь ласка, і пам'ятайте, що ви теж самі є творці нашої історії. Тому, якщо у вас є якась можливість якось е, е, долучитись до е, створення, внести якийсь маленький внесок е, задля нашої держави, задля нашого народу, то, е, будь ласка, робіть це хоча б тим, що підіймаєте моральний дух е, своїх знайомих е, героїв чи просто е, м, учасників е, е, бойових дій або е, Збройних сил України. Тому е, не забувайте про те, що ми всі з вами творці нашої історії. І дякуйте нашим Збройним силам України. Дуже дякую. Тому можемо завершати нашу лекцію. Всім дякую.
Дякуємо. Дякуємо гостям.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо.